Діти, сьогодні на занятті з математики ми повторимо вивчений матеріал, а потім познайомимося з новою темою, яка називається кути. Розпочинаємо заняття з розминки. Скажіть, будь ласка, в яких казках зустрічається число сім? Так, це вовк і семеро козенят, рукавичка. Згадайте, скільки тваринок заселилось в рукавичку. Перевіримо. Першою була мишка, другою жабка, третім зайчик, четвертою лисичка, п'ятим вовчик, шостим кабан іклан і сьомим ведмідь. Скільки кольорів у веселки? Скільки гномів було в казці про Білосніжку? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, гномів було сім. Скільки днів у тижні? Зараз гноми допоможуть вам згадати дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Давайте визначимо, який день за порядком. Понеділок перший, вівторок другий, середа третя, четвер четвертий, п'ятниця п'ята, субота шоста і сьома неділя. Це четвер. Який день був перед четвергом? Так, це середа. А який день буде після четверга? Так, це п'ятниця. Який день знаходиться між понеділком і середою? Це вівторок. Зараз буде завдання з геометричними фігурами, де вам потрібно буде знайти ту фігуру, яку я буду називати. Отже, будьте уважні. Першою фігуру нам треба знайти помаранчевий чотирикутник. Ось він. Правильно. Жовтий овал.
Ось він у правому нижньому куточку. Спробуємо знайти фіолетовий квадрат. Ну, як легко, я думаю, ви вже знайшли ось цей фіолетовий квадрат. І остання фігура, яку ми будемо шукати, це буде помаранчевий трикутник. Ось він. Вірно, молодці. Сьогодні ми знайомимося з кутами, які є у геометричних фігур.
Кут – геометрична фігура, утворена двома променями, що мають спільний початок. Кут може бути розгорнутий, прямий, гострий, тупий. У косинця один прямий кут. Кут менший від прямого називають гострим. Кут більший від прямого називають тупим. Гострий кут, прямий кут, тупий кут.
Подивіться уважно, гострий кут може зустрічатися, наприклад, у розкритих ножицях ось тут. Також гострий кутик зустрічається в гострого олівчика. Гострий кут можна побачити на ялиночці, на татових робочих плоскогубцях, на маминій кухонній терці і на дорожньому знакові трикутної форми. На всіх цих предметах ви бачите гострий кут. Давайте ж розглянемо, де зустрічається тупий кут. Тупий кутик можна побачити, коли ми відкриваємо вікно. Ось подивіться, ось тут і відкрите віконечко. Тупий кутик ми бачимо у розкладеного диванчика, також на пляжному лежаку. Ще всі хлопці знають ось такий знак на автомобілі. Що це за автомобіль? Думаю, знаєте, що це Мерседес. В ньому теж є ось тут тупий кутик. І на дорожньому знакові стоп, який має восьмикутну форму. Це теж тупий кут. Тепер давайте подивимося, де зустрічається прямий кут. Прямий кут зустрічається на ігровому полі футбольному. Можна побачити у книжечці букварика теж прямий кут. Прямий кут на нашій шкільній дошці. Прямий кут ось цього дорожнього знака, який означає пішохідний перехід. Теж прямий кутик. І коробка з іграшками.
Подивіться на малюночки, знайдіть прямий кут. Знайдіть гострий кут, тупий кут. Знайдіть прямий, гострий та тупий кут. На цьому малюночку знайдіть прямі кути.
Діти, дякую вам за увагу. Разом з казковими героями ми дізналися багато нового. До зустрічі на інших заняттях.